Всім привіт, друзі! Буду зараз перевіряти лічильники Гейгера-Мюллера, такі як СБМ21. Вони ось такі малесенькі, крихітки. От. Всі їх люблять. Зараз буду перевіряти. Вони бувають дохлі, бувають глючні, різне буває. В общем, от буду перевіряти зараз. Розміром вони, хто не знає, хто перший раз з ними стикається, от, будь ласка, розмір. Ну, довжиною 26, 21 мм. А діаметром вони 6 мм. 6. Ну, ось так, 21 на 6. В деякі можуть бути навіть, ні, не 21, 22, рахуйте. Ну, там ще з краю капелька олова. Тому з запасом беріть, ну, цей 21,5. Рахуйте 22 мм. З запасом вам буде нормально все. Так. От вони. І приступаю до перевірки. Покажу, як я перевіряю. До них їх не можна щупами сильно затискати катод, бо ви його продавите, він зігнеться всередину, закоротить з анодом і ви викинете його в сміття. Потрібно ось так загнути. Крокодильчик я загнув, зашліфував напильником гладенько, так що неможливо порізатись, гладкі зі всіх сторін і всередину загнуті, спресовані, і вони не сильно затискають. Пружина там послаблена. Вона легенько затискає, от, і не гостре, не проріже, не проколиться лічильник. Це важливо. І ось так легенько от придавлюєте його до корпусу, це катод мінус, а анод. От. І чекаємо, поки влетить перший гамма-квант. Ну, чекати можна довго, у них рідко влітає. Піднесемо B8 джерело від ДБ5, от другою стороною тут де метал. Так, піднесу. От. Вже є якісь імпульси, можна орієнтуватися.
От, а тепер здалека ось так підносимо. Цей от відбив восьмого. От чуємо вже імпульси. Та є. От, забираю. Мовчить. І потім отак вплотну підносимо і забираємо швидко. Обновляємо. Так перевіряється. Це і працює. Добре. Ну і так можна ще зробити. От припіднімаю. От, і реакцію на джерело. Ми перевіряємо, чи він адекватно реагує. О, це адекватно реагує. Все добре. Так. Відложимо його сюди. Наступний. Це був без надписів. Наступний має серійний номер 5003. Так, є. Під'єдную. От, підношу так за 20 сантиметрів. От є вже імпульси іноді. Добре, підносимо ось так близько. І забираємо. От все адекватно реагує. Адекватно реагує, все добре. Далі. Наступний.
Так, цього щось імпульсів більше. Ну. О, все адекватно працює, добре. Бачите, у них чутливість також різна. Цей номер 45532, в нього чутливість більша, ніж в інших. Хоча зовні нічим він не відрізняється. От, потрібно тестити. Так, наступний номер 4512. Скоро йду.
Так, добре, адекватно працює. Наступний номер у нас 4998. Ця чутливість також більше трохи, на 175, 184 імпульси в секунду. Ну, має більшу чутливість. Так, цей номер був серійний 4998. Має більшу трохи чутливість. Наступний номер 4997. От. І ця чутливість хорошу має, 150 імпульсів в секунду було. Так, добре, наступний номер без номера. Ось такою плямкою.
150 імпульсів, хороша чутливість. І то це я закрив, там вже крокодилом ближче поставив, щоб плотніше до катода прижималося. Наступний номер серійний 5011. Зажимаю добре. Катод посередині майже. Так, якщо ось так сунемо цей крокодил сюди, буде більше імпульсів. Так, буде. <clears throat> Крокодил заважає. Не пропускаємо імпульси. Так. Все добре. 200 імпульсів в секунду. Чутливість непогана.
На цього непогана чутливість, скажу. І з більшої відстані бачить. Дуже хороша, напевно, найкраща чутливість цієї кучі. Напевно, думаю, так. Це серійний номер 5043. От, така чутливість хороша. Ну, кому потрібні такі крихітки, от, звертайтесь. Допоможу вам будь-яким питанням. Будь-який варіант. Допоможу перевірити, діагностику провести, або продати чи купити. Будь-який варіант. Чи знайти там в кількості потрібній. По будь-яким питанням телефонуйте, я вам постараюсь допомогти. Контакти є в опису під цим відео. От. Ось такі лічильники, нові, абсолютно нові, ідеальні зовні, гарні, не паяні. Ось такі. Кожний має серійний номер індивідуальний. Ну, це не дуже важливо. Часом ця фарба осипатися може. От. Так що звертайтесь. Якщо десь на інших ресурсах бачите моє відео, то мене знайти дуже легко в гуглі. Пишете в гуглі будь-якою мовою, пишете торгова марка Атом-скан. От. І вам зразу виб'є сайт atomscan.com через дефіс тире. І там будуть контакти менеджера, можете зв'язатися. От. Залиште заявку, він вам допоможе. Або передасть ваш телефон мені, і я з вами зв'яжуся. От. Це був огляд, як я перевіряю СБМ-21, як вам раджу перевіряти. Все, всім до нових зустрічей.